Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало Твоє осудження за слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Колосян. Браття, хочу, щоб ви знали, яке велике в мене піклування за вас і за лаодикиян та за всіх тих, що мене особисто не бачили, щоб потішити їхні серця в любові з'єднані і збагатити повним розумінням для досконалого пізнання Божої тайни Христа, в якому сховані всі скарби мудрості і знання. Кажу вам це, щоб ніхто не обманув вас облесними словами, бо я хоч і відсутній тілом, але духом я з вами, з радістю дивлюся на порядок у вас та на твердість вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так у ньому й ходіть, вкорінені в ньому, збудовані на ньому і зміцнені в тій вірі, якої ви навчилися, збагачуючись в ній з подякою. Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, знову стаємо свідками чуда розмноження хлібів, чуда, до якого запрошує, неначе до співучасті своїх учнів сам Господь. Проханні «дайте ви їм їсти, що ви маєте» є неначе цей заклик вміти побачити ті дари і вміти довіряти і уповати Богові. Саме цими словами апостол Павло сьогодні звертається до спільноти у Колосах. Розповідає зі своєї в'язниці, з ув'язнення і продовжує далі турбуватися про них. Але, знаючи їхню турботу також про нього, звертає їм увагу на те, що робить їх як спільноту і що дає і веде їх до повної єдності, як ми чуємо сьогодні, з'єднані в любові. Що, або вірніше, хто тримає з'єднаними у любові. І апостол Павло, коли показує, представляє цій молодій спільноті, так само як кожній нашій спільноті, кожному з нас особисто каже, Христос є мудрістю і нашим знанням, є нашим досвідом і є той, від кого ми вчимося, є той, кого ми слухаємо, і той, за ким ми йдемо і вчимося робити так само. Але завжди, власне, цей реалізм апостола Павла, завжди, як тоді в молодих спільнотах, так само і сьогодні, є чимало людей, які своїми облеслими словами, лагідними, дуже часто без відповідальності чи без авторитетності, намагаються нас звести, тобто відвести від цієї науки, яку говорить Христос. Але тому апостол Павло далі каже: пам'ятайте, вслуховуючись навіть у слова інших, пам'ятайте завжди, що ви є побудовані на твердій вірі Ісуса Христа. Це Він є, Він дає твердості нашій вірі, впевненості. І далі апостол запрошує ще раз подивитися кожного з нас, так само як спільноту у Колосах, чи той Христос, якого ми прийняли, той Христос, який покликав нас, за яким ми йдемо, є ще надалі для нас тим Христом, за яким ми продовжуємо йти. Чи далі ми в нашому житті через наші труднощі вкорінюємося в Нього і йдемо разом з Ним, чи радше Його залишаючи в наших наріканнях і в наших болях. Господи Ісусе, в нашому щоденному житті маємо стільки потреб і маємо тільки 5 хлібів нашої щоденності. Розмнож Твоєю молитвою і Твоїм благословенням, щоб в усіх труднощах, в ношенні нашого Хреста, в нашій праці, в нашій радості ми могли розділити і освітити світлом Твоєї присутності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.